Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ціни на пшеницю у світі одразу поповзли вгору після того, як Росія оголосила, що призупиняє участь у зерновій угоді. На торгах в Сполучених Штатах зафіксували ціновий стрибок у понад чотири відсотки. Кремль, серед іншого, домагається, щоб підсанкційний банк Россільгоспбанк знову підключили до міжнародної банківської системи SWIFT, аби розблокувати експорт російського аміаку. Турецький президент Реджеп Ердоган знову висловив готовність виступити посередником і поспілкуватися з Путіним у серпні, коли турецький лідер повернеться з близькосхідного турне.
Росія офіційно припинила участь у зерновій угоді. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков. Мовляв, Кремль негайно повернеться до угоди, щойно будуть виконані вимоги Москви. Тим часом один із посередників, турецький президент Реджеп Ердоган, не вважає, що угода провалена. За його словами, вже сьогодні питання обговорять турецькі та російські міністри закордонних справ.
Я вважаю, що мій друг президент Путін хоче, щоб цей гуманітарний міст зберігався. Я проведу зустріч з паном Путіним найближчим часом. Ми побачимося з ним у нашій країні в серпні. Ми подивимося, що можна зробити, щоб відкрити шлях для вантажів із російським зерном і добривами.
На продовження Чорноморського зернового договору у повному обсязі сподіваються у китайському Ем Зе Ес. А у Сполучених Штатах заявили, зрив угоди дорого коштуватиме Москві, адже тоді, пояснив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван, решта світу побачить, що Росія відвернулась від потреб країн Африки, Латинської Америки та Азії у необхідному їм продовольстві за доступними цінами.
Понад тридцять два мільйони тонн продукції експортували через Чорне море з часу підписання угоди. Ця продукція йшла в країни, які цього найбільше потребували. І те, що зробив Путін, матиме величезні наслідки для світу.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн через Твіттер засудила рішення Кремля, запевнила, що Є С працює над гарантуванням продовольчої безпеки для вразливих верств населення світу і вивезення агропродовольчої продукції з України та на світові ринки триватиме. Із закликами продовжити зернову угоду виступають і окремі європейські країни.
Ми також розраховуємо, що у майбутньому ці зернові угоди будуть узгоджуватися не лише на тимчасовій основі або на короткий проміжок часу. Ми розраховуємо, що експортувати з України зерно та добрива можна буде у довгостроковій перспективі.
Для українських фермерів російський шантаж із коридором хоч і звичний, та вкрай болючий.
Воно как ребенок, вот, знаете, молочком начинает питаться, типа.
Ось тут на Сумщині урожай вирощують під постійними обстрілами. Це агропідприємство буквально на кордоні з агресором. Торік мало збитки через окупацію, нині вирощене майже неможливо вивезти і треба десь зберігати.
Дуже обидно, що ціна була дуже низька, тому що логістика дуже висока. В прошлому році подорожала практично вдвічі подорожала.
Топливо подорожало вдвічі, добриво подорожали практически на п'ятдесят відсотків. Ціна на пшеницю обвалилась вообще ниже плинтуса.
Тому подовження зернового коридору тут питання виживання. Собівартість збіжжя вкрай висока, а вивезти його й донині було проблематично, що через Одесу, що через Європейський Союз, який іще й до вересня запровадив обмеження на імпорт наших пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшника. Адже для Польщі, Румунії, Угорщини, Болгарії та Словаччини наше зерно надто дешеве. Місцеві фермери через демпінг торік зазнали збитків на понад чотириста мільйонів євро. Оксана Лотоцька, Ольга Чайко, Ольга Читайло, Факти, I C T V, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю африканським журналістам прокоментував ситуацію довкола зернової угоди. По-перше, глава держави наголосив, в Україні були домовленості про транспортування зерна тільки з О О Н і Туреччиною. У Росії ж були власні домовленості з цими країнами. Тому за такі ультиматуми Путін буде відповідати перед генсеком О О Н та президентом Ердоганом. Україна ж натомість готова продовжувати перевезення зерна. Президент зазначив, що вже є реакції від компаній-власників суден. Мовляв, вони згодні і надалі виконувати свою місію. Головне – зберегти для цього безпечні умови.